Слухаю зараз історію, людина хоче повернутися на окуповану територію. Ну, точніше, у окупований Луганськ. А я з Луганська, я там була останній раз у 21-му році. І одна моя знайома людина була в 22-му. Ну і втекла. І я хочу поділитися досвідом. Це не з жодної політики, практика. Можливо, ви в такому скрутному становищі, що вам теж хочеться повернутися туди. І люди кажуть різне, правда? Мене звуть Катерина, ви на моєму каналі, мій канал про кохання. В різних аспектах цього слова і значення. Ну, про кохання і про любов, точніше, так, українською буде. Це от дорога буде з Літеркені на Donegal через Балабафей. На тому тижні я знімала. І мені здається, що от якраз влучно зараз поставити такі от кадри. На жаль, з Луганська в мене нема жодних кадрів, нічого не знімала, боялася в 21-му році. Так ось одна моя близька людина, вона живе у Польщі, і їй дуже важко там, бо вона не може виконувати фізичну роботу так, щоб собі заробити на життя. Всі почули, вона працює, а то починають, а знають, що в неї то і се є Джоб-центр у Ірландії. Ні, джоб-центр у Ірландії нічого про цю людину не знає, бо вона ніколи не була у Ірландії, і джоб-центр не знає про її існування. Відразу до всіх, хто гидоту хоче писати на те, що люди в скрутному становищі. Я ж так розумію, що вам так добре, що вам от нема чим зайнятися, тільки поцікавитися, чи не дурять джоб-центр. Так, і до речі, а що, якщо в тебе навіть є якась там майно на окупованій території? Ну, що від того джоб-центру? Як ти можеш з ним скористатися, якщо ти виїхав в Ірландію під тимчасовий захист, а у тебе там два будинки і квартира у Луганську? Цікаво, чи, я не знаю, у Бахмуті, і воно там не зовсім розбите. Може таке бути. Пишіть, який зиск з того, що у тебе майно на окупованій території? Якщо тебе там оголосили ворогом народу, як ти можеш там щось взагалі? Ще не забрали, то тільки що і вам от болить чуже майно. Будемо добріші. Так, я намагаюся. І бути намагаюсь більш терплячою. Так ось, ті, хто там лишилися, Мої ровесники, це 40+, вони розповідають, як там добре у Луганську. І те, і се, і вони там щось собі купили. До речі, ціни у Луганську, ну, там треба довести з російським паспортом продавати, ну, що це твоє, наскільки я розумію, пишіть, якщо я помиляюсь. Ну, так ціни там я дивилася з захопленням, як у графстві Donegal. Ну, тобто, що будинок в Луганську окупованому, боже, і там такі будинки, ну, вони ну, добре побудовані, ну, планування незручне дуже, ну таке собі. Ну, окей. Там хатинка по 200 тисяч невеличка. І в графстві Donegal так само. Так ось, і ті люди, які там лишаються, вони розповідають, я не знаю, що їх змушує, ну, може, то, що похвалитися, а нам теж тут добре, а ви думали, що нам погано, а я чогось досяг, і будинки я купив, і освіту отримав в ЛНР, і ну, якесь божевілля. Розповідають, як добре все, і чудово зажила, і вчителям навіть за їх версією платять добре у Луганську. От я здивована, бо я здивована, бо мені здається, що навіть в Радянському Союзі вчителям не дуже то платили, як і лікарям. Ну, може, щось змінилося у Луганську. Тут я перевірити не можу. Жодного вчителя в Луганську у мене знайомого нема. І платять там добре, і освіта безкоштовна, і всі все досягли. А ми ото в Європі пізно чим займаємося. То дівчинка на побігеньках, то <laughs> шоп-асистент в Бєдрьонки. І ну, житло, якщо є, ну, чого не жити? Повертайся і живи, правда? Так ось я, по-перше, ну, потім буде філософія. Давайте поміркуємо. Ну, по-перше, я поверталася в 21-му році, який я побачила Луганськ. Я побачила, що сміття не вивозять, що частково він був попалений, наприклад, будівля, і поруч з будівлею був супермаркет на, боже, автовокзалі Луганському. Є будинки, які вони не попалені, а покинуті. І все там от впав дах, рослини величезні, дерева, трава, сміття вішають на парканах, бо його забирають, всі моляться, щоб його забрали, це сміття, і щоб тварини, безхатні тварини, яких багато, їх покинули у Луганську, вони там бігають з граями. У людей такі обличчя, що мама не горюй. Ну, я ніколи не бачила, ну, от і мені вспливала цитата в голові, що, знаєте, Майкл Тайсон, він казав, що побачив в автобусі росіян в якомусь там році, і в нього було таке враження, в них таке обличчя, що їх везли на електричний стілець всіх. <laughs> Ну, от такі от обличчя. Я не сміюся, мені дуже шкода людей. Можливо, мені здалося це після Ірландії. Знаєте, ну це просто після Ірландії. Ну, розібрані заводи, які після Гаєвого, які там Пархоменка, о, <laughs> вибачте, пам'ять, і напроти розібраний там так, що я подумала, що його не знаю, що з ним робили. Вже нема трамваю в цьому місті, бо все порізали. Це я не бажаю Луганську такого, не подумайте, мені дуже шкода, ну от як це бачила. І я так собі була, ну, засмучена, це побачивши, дай Боже, щоб я помилялася. І мені здалося. Ну, і люди ж не від щастя і не від процвітання такі обличчя мають. Супермаркет в центрі, раніше це був, мені здається, апельсин. Там ото я одна блукала цим супермаркетом, ну таке собі. Ну, мало людей. Це супермаркет. Треба якось купувати, я думаю, може, на центральному ринку їжу. Мені здалося місто, що воно таке не дуже комфортне для проживання. Аналогічно в 22-му році мій знайомий, ну вони там опинилися так, що їх затиснули, ну змогли втікти. І він каже, ну розруха, це мова оригіналу вам, розруха, каже, таке собі засмучені обличчя, чоловіків нема. Так, і я хочу сказати, що чоловіків я побачила, вони іншої раси, ці чоловіки, не чорні. Азіати. Я нічого проти не маю, ну Луганськ раніше був трошки інакший.
І от, ну, таке собі життя. Чому я їй не довіряю, що там дуже добре. А потім, окрім цього, якщо поміркувати, ну ми ж всі розуміємо, що рано чи пізно диктатура падає. Так завжди було. Тобто рано чи пізно ця війна закінчиться. Ну і, скоріш за все, вона закінчиться політичною чи фізичною поразкою Путіна. Можливо, я чогось не знаю, але хто знає в Європі диктатора, якому 90 і більше років? Ну, тобто, а Путіну вже за 70. Навіть якщо поганий такий сценарій розглядати, ну це там 20 років. Ну, життя ж у 40 років не закінчується в багатьох людей, слава Богу. Ну, тобто, ну, 60 тобі буде, ще пожити, правда? Мені здається, що і в 60 ще молоді. Може, я оберландилась. І от буде повернення Луганську. Ну, дай Боже, буде лайт-версія. Ну, тобто, тільки влада впаде на Росії, Україна піде в наступ. Про це всі відверто кажуть. І військові, і багато це казав Зеленський. Ну, звичайно, що 20 років – це великий проміжок, хоч і не такий великий. Я поїхала 12 років з Луганська, як вчора було. 10 років швидко промайнуло. І хотілося б пожити якось ще. І от що воно буде, коли ти там лишаєшся і будуть повертати, ну дай Боже, це лайт-версія. Особливо, якщо ви працюєте у школі на ворога, правда? А може буде не лайт-версія. Ну, тобто, треба розглядати всі сценарії. Це практична точка зору, це абсолютно не політика. На ворога я працюю, я вам кажу, що як буде держава розглядати це. Що ви на ворога працюєте, а не Катя. Катя нічого не буде розглядати, як доживу, то я буду вам всім, як християнка, добра, співчувати і все. От вам і чи повертатися, чи не повертатися. Я дуже розумію, що важко. Ну що, треба тільки кооперуватися, щоб чоловіки і дівчата були у вас. Виходьте заміж, я не кажу тільки за іноземців. І за своїх виходьте заміж разом, воно якось легше. Оренду платити, брати будинки у кредит.
Не так боїтеся на вулиці лишитися. І починайте вже зараз адаптуватися. Мені здається, що це найкращий вихід. Всім миру, процвітання, здоров'я. Хай все буде добре в нас, українці. І вся Україна, ну, повернеться, вся територія України. Це не моє бажання, це просто так от такий процес завжди. Радянський Союз не може повернутися. Такого ніколи не було. От мені аргумент кажуть, а Російська імперія, от Радянський Союз наслідував Російську імперію. Ну він же ж не наслідував повністю з територією, тобто і Польща була під Радянським Союзом. Хоч Польщі є над чим замислитися, а то вони щось не думають. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте.